Перший раз кейт... кейтерінг в горах. Що ти переливаєш? Ну покажи. І бачите, стежка прорізана. Так що ти взагалі нормально. Я це був типу як бліндаж з кулеметом, прикордонник.
От вхід тут був, а тут, значить, вони тут. жи- Ну, це або якесь, ну, скоріш за все, що да, житло. Тобто
Що тут цікавого? Тут е, вся гора в румунських окопах, як виявилося. Зараз я вам проведу урок географії. Бачите там два чубка, самі вищі. Це самі високі горгани. Сивуля, маленька і велика. Йдемо по траверсі Аршиці. Плентаємося, як ті черепахи старі. Озеро Росохан.